Коли із хати вийшли ми, ще тільки розсвітало, під білим килимом зими усе навколо спало. Пухнасті сукні і свитки ялинки повдягались, кущі насунули шапки і вовною пишались. Укрилось ряднами село, безмежний степ біліє, стежки й дороги занесло, і цяточка не мріє. Безмежна тиша навкруги, ні голосу, ні шуму. На все навіяли сніги якусь глибоку думу. Друзі, всім привіт! Всіх вітаю в новому році та запрошую на прогулянку по зимовому саду. Буде у нас сьогодні така садотерапія. Будемо насолоджуватися снігом та шукати квіти під ним. На жаль, сніг у нас на півдні буває дуже рідко, взагалі дощ. Сніг випав десь в середині грудня, я швиденько його зняла, тому що це було тільки півдня, потім сніг зазвичай розтанув, але все одно було дуже гарно в садочку. І тепер я дивлюся і милуюся цією красою. А так у нас дуже тепла погода, плюс десять, плюс дванадцять, дощі. І вчора, другого січня, я вже саджала тюльпани. І ще не все висадила, тому що дуже мокра земля і не дає робити гарні посадкові лунки. Така зима на півдні. А тож запрошую вас прогулятися під гарну музичку та насолодитися гарною картинкою, якщо у вас немає снігу в садочку. І також трішки розповім про плани на новий сезон. Адже новий сезон уже розпочався, і я вже казала, що я вже навіть саджала в цьому році тюльпани. Але гуляючи зимою по саду, я розумію, що не вистачає фактури, не вистачає вічно зелених рослинок, не вистачає ялинок, я їх дуже люблю. І зараз є дуже багато сортів, мініатюрних сортів, які не ростуть занадто великими, не ростуть двадцять-тридцять метрів, а такі собі два-три метри. І зараз я займаюся тим, що переглядаю каталоги у розплідниках і формую собі замовлення на весну, тому що хочу додати трішки хвойних та вічнозелених рослинок. І мені в око упала лавровишня та падуб, але дивлюся, що у падуба морозостійкість лише мінус сімнадцять градусів. Зазвичай для нашого регіону це підходить, але інколи у нас уже весною бувають, от в кінці весни бувають такі великі морози, може вдарити і мінус двадцять, і тому про падуб я зараз ще думаю. А якщо у вас є падуб, є ця рослинка і ви вже її вирощували, буду вдячна за відгук про неї в коментарях під відео.
В цьому році, верніше <laughs> в минулому сезоні, я не стригла сад під нуль, я не стригла клумби, не зрізала квіти, які відквітнули, і ви бачите, що залишилася хризантема, залишилася піжма, і, звичайно, то лаванда. І сад має деякось клумби, мають певну фактуру, тому що якщо все зрізати під нуль, то буде виглядати дуже сумно. Я багато дивилася різноманітних відео європейських садівників, і в них сад ось якось виглядає так природно, так гарно, коли є ще якісь рослинки, які вже відквітли, але зверху їх укрив сніг. Ми ж зазвичай звикли, ну ось так, у нас, наприклад, в селі всі все вирізають, щоб все було такого чистенько і рівно з землею. Але тепер мені таке не подобається, і я вже залишаю рослинки. Бачите, це хризантема, і дивіться, в неї ще є квіти. Відео знімала в середині грудня, і подивіться, ще дуже багато квіточок було. Звичайно, що до Нового року вона вже втратила свій декоративний вигляд, але все одно, коли вранці мороз та іній, кущі виглядають дуже гарно, і картинка радує око. Ну, а це моя улюблена акація, вона величезна, і весною там така краса, коли вона заквітає, бджоли гудуть, і мені інколи здається, що вони піднімуть це дерево в повітря. Отож, планів на новий сезон багато, робота є. Я знаю, що багато садівників також уже планують новий сезон. Ми не здаємося, не опускаємо руки, тому що віримо, що все буде Україна. Бажаю вам здоров'я та миру. З Новим роком!